Ламшіте, продовжуючи Яля, те, що він пригадав Конгрес, то дійсно. Що у нас є величезна відповідальність на наших плечах і взагалі те, що відбувається ззовні? Чи була така ситуація? Я ніколи не відчував такої відповідальності на конгресі за те, що відбувається ззовні. Ти лише слухаєш новини, цього стерпіти неможливо. А питання таке: що ви сказали на конгресі працювати разом? А в минулому, коли ми готувалися до конгресу. Дуже точно, скорпульозно, те, що стосувалося конгресу, тобто на перший урок всі приходять так хвилюються, заходимо у внутрішню роботу. Як ви пропонуєте, щоб цей конгрес виглядав з точки зору концентрації нашої? Раф, я думаю, що ми ще до конгресу маємо намагатися досягти. Об'єднання і спочатку конгресу і надалі вже знаходитись у об'єднанні активним чином і так продовжувати. Учень конгрес, котрий більш такий внутрішній. Ми маємо бути сконцентровані на внутрішньому раф. Конгрес дуже внутрішній. Ми маємо бачити, наскільки ми поєднуємося буквально з серцями. Ми зближуємося один з одним, наскільки Творець впливає на нас всіх разом в тій мірі, в котрій ми з'єднуємося разом і можемо прийняти його вплив лише в об'єднанні між нами. І, і тоді, я думаю, ми досягнемо успіху. Учень, як правильно поєднувати радість і серйозність. Урав, це має бути дуже висока серйозність. Ми знаходимося в такі дні і в такому стані зовнішньому, що ми зобов'язані відчувати себе. Тими, що знаходяться на духовному екзамені, якщо підвести підсумок, тобто ми маємо серйозну підготовку до конгресу, а вже на конгресі рухатись вперед? Раф, так. Раф учень. Я також хотів запитати з точки зору музики «Кабала ам, кабала для всіх. І до нас на конгрес приходить багато учнів відносних у новачків. І нібито у нас є сумнів, будуть такі вибухи радості, і ми маємо відчути правильний баланс з піснями. Внутрішніми х тими, що хвилюють, а з іншої сторони просто повний прорив. І ось як в кожен момент ми ж не можемо бути у відриві від народу. Араф, ні, нам не потрібно бути у відриві, навпаки. настільки наскільки ми наскільки ми бажаємо задіяти більше людей до об'єднання між нами, до нашого об'єднання. Так, щоб всі зібралися. Є якась порада, як правильно підібрати пісні, зібрати атмосферу, щоб повністю атмосферу збалансувати, те, що є між нами і з усім світом. Ні. No. Ні. No. No. Я хочу попросити у вас та у всього світового клі, щоб в потрібний момент ми відчули найвірніший. Доброго ранку. Відчувається величезна відповідальність щодо конгресу. Скажімо, я зараз повернувся до Ізраїля і взагалі відчуваю, наскільки змінилася тут ситуація, відповідно порівняння з тим, що було 7 жовтня. Чому роль світового клі, щоб підтримати конгрес, котрий буде Раф? Так само, як ми знаходимося тут, світовий клі знаходиться з нами, і наскільки вони отримують враження від того, що відбувається тут, примножене на відстань, котра між нами та ними, то вони можуть? Впливати навіть більше, ніж ми, на результати конгресу, бути об'єднаними в одному серці, в одному образі, звертаючись до Творця. Спрямовуючись до нього, вимагаючи, щоб він сповнив всі простори між нами, всі порожнечі між нами. Ми не хочемо, щоб було вільне місце, ні в жодному місці, лише він. When I come here, I can feel I have a sense that many have the feeling it's an island. And around there is madness. Я я відчуваю, коли я приїхав сюди, що ніби ми на певному острові, а навколо сплошне спі, суцільне божевілля. Я розумію. І моє питання, в принципі, як ми можемо зробити щось таке, ось ми світовий клій, щоб товариші відчули тут, що вони не наодинці? Раф, ми не маємо так само вже підтримувати один одного. Нам достатньо поєднатися з єдиним творцем. Це те, що нам потрібно. Це має бути наша кінцева мета. Я сподіваюся, що ми досягнемо цього. Тобі також дякую. Дякую тобі. Багато питань, це те, що я чую, як ми концентруємося на одному намірі, знанні, в одному об'єднанні. Намірі, і те, що я отримав зараз із цієї статті Рабаша, що робота особиста, коли ми налаштовуємося на те, що кожен відчує теж самий намір на ту ж саму роботу і в намірі, і в дії, і кожного разу, коли концентруємося у цій особистій роботі, заради товаришів, заради цього клі, в котрому ми знаходимося у повноцінній вірі. Щоб всі товариші робили одне те саме. Це і є істинне об'єднання. І в цьому вся наша сила. Що кожен будує для себе те саме клі, те саме об'єднання. Перш за все, в цьому вірно, нехай у нас будуть сили для цього. Так, це зрозуміло всім. Аміт. Чи можна запитати про статтю? Запитай. Тут є такий поворот, що він пише, що людина має друга колонку внизу. Тому що людина і ще не удостоїлася трепету перед творцем, і має знати, що є клій тоді, коли клі закінчується повністю, одразу світло наповнює все клій, котре називається Віра вище знання. А світ називається світло, називається трепет перед небесами. Ми зазвичай вчимо, і Рабаш багато пригадує в ці статті в статтях своїх про любов товаришів, що Трепіт це ворота довіри, а навпаки. Не світло, котре розповсюджується в клі. В чому тут поворот? Тобто спочатку трепіт, це він включає в себе всі заповіді. А тут приходить клій віри. А він каже: віра, клій, а світло, котре розповсюджується в клі. Це трепіт. Цікаво. Раф. І та інше, вірно. І це залежить, з якого стану ми приходимо, з якої точки ми входимо у це. Але все ж таки трепиться головне. Учень. ну ось ми не багато говоримо про це. Ми більше зайняті вірою. Я відчуваю, що ми в Десятці також говорили про те, що є необхідність, щоб пройти з величезним трепетом до конгресу. Це серйозна річ, про котру ми говорили. А з іншої сторони, ми говоримо впевненість, віра, разом. Раф не можна, щоб одне перекреслювало інше. Як це зробити? я не думаю, що в цьому є щось, що одне стирає інше. Віра і впевненість. на початку здається, що одне суперечить іншому. Віра суперечить впевненості, а впевненість суперечить вірі. Але якщо ми вірно влаштовуємо віру та впевненість, то ми починаємо бачити. Що вони не те, щоб суперечити один одному, а доповнюють один одного. Наскільки у мене є необхідність, у впевненості я можу використовувати віру. І вона підсилює і спов... наповнює в мені впевненість в тому, наскільки я бажаю віри. В цій мірі я наповнюю її наповнюю учень. Можна сказати, що загалом у загальному управлінні віра в розумі, вище знання, а впевненість це відчуття, котре розповсюджується у серці як результат. Раф, можна сказати так. А, тоді питання, якщо ми хочемо, щоб впевненість і а, віра не Перекреслили одне одним. Я маю піти з впевненістю, що на цьому конгресі ми можемо піднятися. Не те, що спираючись на минулий досвід стільки конгресів, було і таке інше, а прийти з абсолютною впевненістю. А що з трепітом? Цю впевненість у творці. Зрозуміло? Що буде на конгресі? Якщо раптом я... Нам Добре, продовжимо. Ми будемо молитися, щоб у вас були сили. І здоров'я раф, сили у мене є, але горло моє. Раптом. ви перед тим сказали, що має бути дуже велика серйозність щодо конгресу, і ситуація така ззовні. Ми маємо відчути, як ми знаходимося у такому духовному іспиті. Що це за духовний іспит? Раф, чи дійсно ми здатні бути на тому, уровні, на тому рівні, де вища сила де вища сила вимагає від нас. Раф, учень, а ми можемо? Раф, це залежить від нас. Це залежить від нас. Чи дійсно серйозно ми можемо сказати про себе, що ми таки бажаємо прорватися у вищу систему? Учення, що означає, що ми проходимо цей іспит, що буде вважатися успіхом на конгресі? раф те, що ми підіймаємо себе овіре вище знання вище за всі сумніви так уся учень ось ця тема віра вище знання Така система велика, глибока, Уч... Раф, Що ж поробиш? Учень на цьому конгресі буде багато учнів, сотні, котрі навчаються у різних е місцях і в Ізраїлі по всьому світу, і фізично будуть у приймати участь і. Нових учнів, ті, хто вперше сюди приїдуть, річ величезна. Що порадити цим учням, котрі вперше приймають участь у конгресі? Неважливо, де. Що ви порадите, раф? Я порекомендую змішати ветеранів та новачків, наскільки це можливо, буквально. Щоб кожен, хто бажає отримати якусь пораду, підказку, переклад, міг би так трошки тихенько, ви сидите за столами, учень, ми сидимо у постійних десятках, так за столами. Є у світовому клі там таке змішування раф добре.